Привіт! З вами Yaroslav Kolinko і вітаю вас на моєму каналі. Всі знають, що наше серце б'ється і качає кров. Більшість знають, що воно б'ється 60-80 ударів за хвилину, тобто більше 100 тисяч разів на добу. І так на протязі 50-80, а у декого більше й 100 років. Але що при цьому відбувається і як це відображається на ЕКГ? Саме про це я розкажу в даному відео. Перш за все, давайте поділимо м'язи міокарду на дві групи. Перша – це скоротливі волокна. Саме на них припадає основна робота по перекачуванню крові. Друга – це так звані збудливі волокна. Вони розносять електричні команди і задають серцю певний ритм і порядок роботи. Всі збудливі волокна об'єднуються в провідникову систему серця, яка здатна працювати автономно. Навіть якщо серце вибрати з тіла і поставити десь збоку, то ще десь приблизно півгодини воно здатно скорочуватися завдяки провідній системі серця. Був навіть експеримент, коли серце помістили в окрему колбу з необхідними поживними речовинами, і воно продовжувало скорочуватися ще більше місяця. Давайте більш детально розберемо будову провідної системи серця. Отже, коли серце розслаблене, в ньому утворюється від'ємний тиск, і кров вільно попадає через передсердя прямо в шлуночки. Передсердно-шлуночковий клапан при цьому повністю відкритий, а на електрокардіографії цей період позначається прямою лінією. Після того, як до порожнини серця надійшло достатньо крові, відбувається активація скупчення збудливих кардіоміоцитів, яке знаходиться в правому передсерді біля венозного синусу серця. Тому це скупчення називається синусовим вузлом. Від синусового вузла електричний імпульс швидко поширюється до лівого передсердя по пучку Бахмана, за рахунок чого скорочення передсердь відбувається практично одномоментно. На електрокардіографії цей період позначається у вигляді такого невеличкого зубця П на початку основного циклу. Одночасно з активацією передсердь електрична команда на скорочення передається в передсердно-шлуночковий вузол або в АВ вузол, артріовентрикулярний вузол, який знаходиться також в правому передсерді, але товщі передсердно-шлуночкової перегородки і трошку лівіше від одноіменного отвору. Передається він туди зразу трьома дорогами, на всякий випадок, щоб точно дійшов. По передньому, середньому та задньому міжвузловому тракту. Артріовентрикулярному вузлі сигнал затримується приблизно на третину секунди. На ЕКГ цей період позначається як невеличке плато між зубцем П і основним комплексом. Ця затримка дозволяє повністю перекачати кров з передсердя в шлуночки і закрити мітральний і трикуспідальний клапани, запобігаючи зворотньому току крові в передсердя.
Тепер настала черга скоротитися шлуночкам. Електричний імпульс із атріовентрикулярного вузла поступає в пучок Гісса. Пучок Гісса дуже швидко розпадається на дві ніжки пучка Гісса, відповідно праву і ліву, які йдуть окремо до кожного із шлуночків. Ліва ніжка пучка Гісса додатково поділяється ще на передню і задню частини. Обидві ніжки пучка Гісса доходять майже до верхівки серця і розпадаються на отакі дрібні окремі волокна. Їх називають волокна Пуркіньє. За допомогою волокон Пуркіньє імпульс поширюється по всій поверхні шлуночків і вони скорочуються. На ЕКГ процес скорочення шлуночків відображається у вигляді кривої QRS. Після напруження, скорочення наступає розслаблення і відпочинок м'язів серця. Першими розслабляються передсердя. Ось це плато між зубцем S і горбиком Т вказує саме на це. Потім розслабляються шлуночки і вимальовується зубець Т. Впускні клапани відкриваються, і серце знову наповнюється свіжою порцією крові. І починається новий цикл.
Здатність до генерування електричних імпульсів є не тільки у синусового вузла, вона є у всіх вище перерахованих ділянках провідної системи серця. Просто чим вище знаходиться так званий водій ритму, тим сильніші і частіші імпульси він генерує. Слабші імпульси поглинаються сильнішими і не впливають на роботу серця. Коли ж з якихось причин сильніший імпульс не поступає, тільки тоді наступний водій ритму бере на себе основну роботу, але в повільнішому ритмі, чим зберігає життя у випадку якоїсь поломки в провідній системі серця. Так, синусовий вузол генерує від 60 до 100 імпульсів на хвилину і є головним водієм ритму серця. Атріовентрикулярний вузол від 40 до 60 ударів на хвилину. Пучок та ніжки Гісса здатні генерувати від 20 до 40 ударів за хвилину, а волокна Пуркіньє не більше 15 ударів. На цьому в мене все. Запрошую подивитися інші відео на моєму каналі, залишити коментар з відзивом на це відео чи підписатись на мій канал. Хай вам щастить і нехай ваше серце завжди б'ється в доброму ритмі.